Добрий день, мої любі стрільці! Мене звати Ірина, і я вітаю вас на каналі Світле Таро. Я буду робити для вас розклад на вересень місяць 2024 року. Розклад я буду робити по схемі 5 колод. Але, як ви бачите, колода у нас одна, просто я її розділила на 5 частин. На частинку старших арканів і молодші аркани я розділила <clears throat> по мастям і по енергіям, за які вони відповідають. От. На старших арканах ми подивимося загальна енергія місяця, задача, підказка Всесвіту для вас і здоров'я. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяцю, підсказку від Всесвіту, задачу для стрільців на вересень місяць 2024 року і стан здоров'я. І так, давайте подивимося. Старший аркан — помірність. Так, далі. На жезлах ми подивимося робота, справи, діяльність для стрільців на вересень місяць. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність для стрільців на вересень місяць. І так, робота, справи, діяльність на початок місяця для стрільців і на кінець місяця. Кубки. На кубках ми подивимося відносини, сім'я, емоції, настрій для стрільців на вересень місяць. Покажіть, будь ласка, особисте життя, сім'я, емоції, настрій для кубків, ой, для стрільців, вибачаюсь, на вересень місяць 2024 року. На початок місяця і на кінець місяця. Так, давайте подивимось. На мечах ми подивимось кризисні моменти, інтелект і логіка стрільців у вересні місяці 2024 року. Кризисні моменти, інтелект і логіка для стрільців на вересень місяць 2024 року.
На початок місяця і на кінець місяця. І давайте подивимось фінансовий стан для стрільців на вересень 2024 року. Фінансовий стан для стрільців на вересень місяць 2024 року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. І так, починаємо читати розклад. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан помірність. <clears throat> Помірність – це спокій, гармонія, <clears throat> золота середина, помірність, баланс, терпіння, комфорт, примирення, оновлення, <clears throat> покращення ситуації. Розвивайте нравственність, духовність, займайтеся тілом, здоров'я, дієта, йога, здорова їда. Робота стабільна, хороша, спокійна, розмірена. Можливий кар'єрний ріст, небистрий, гарні стосунки в колективі, нужний достаток без великих грошей. Підхід до ситуації із спокійної точки зору. Не хватайте першу попавшусь роботу, проявіть терпіння, буде краще, на горизонті буде краща робота. У стосунках ідеальний баланс любові, відданість та взаємоповага, можливо, щасливі події. Ваш шлюб тримається на міцній основі, ви з партнером вирішите будь-які труднощі. От. Здоров'я по помірності, ну, тут більше ось жидкості намальовані, то звернути треба увагу на жидкості в організмі. Отьоки можуть бути, погана звертуваність крові, збій лімфооттока. У жінок можуть бути болючі критичні дні, обільні. У чоловіків може бути нетримання сечі, почки, надпочечники, сечовий міхур, органи малого тазу, яєчки, яєчники. Треба перевірити у лікаря. От такі поради по здоров'ю вам по цій карті. І такі основні енергії для вас будуть у вересні 2024 року. Стрільці. І так, робота. В якості роботи нам на початок місяця випала п'ятірка жезлів. Це конкуренція, чесна боротьба, бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятися силами з колегами та, можливо, Можливо, хворобливе бажання добитися переваги над іншими. Будьте будь-яким шляхом. Це чесна боротьба з конкурентами через різність думок, одинаковими методами без коварства. Це випробування на міцність, коли можна застосовувати всі свої професійні знання та досвід на практиці, щоб довести навколишнім лідерство. Однак азарт гарний в міру. Намагайтеся не заграватися і розраховуйте не так на підтримку фортуни, як на власні сили. От. На кінець місяця випала трійка жезлів. Від вас вимагається активності, енергійності та завзятості, наполегливості, терплячості. В повній мірі використовуйте свою чарівність та дипломатичні здібності. Вміння зав'язувати корисні контакти, знаходити однодумців та сильних партнерів, забезпечить стабільний прибуток. Можлива поява дуже впливових знайомих, які подадуть необхідну підтримку. Ймовірно, для укладення вигідного договору потрібно буде вирішувати у ділову поїздку чи відрядження. От. Ви добилися місця лідера і ви почали продвигати свій проект. Ви відправили свої кораблі, а можливо, й самі поїдете з ними, але цей пан відправив свої кораблі за границю для налажування контакту, для торговлі і стоїть, очікує своїх перших результатів. Перемогу ви отримали, тепер ви почали діяти, керувати своїм, так би сказати, на своєму посту. От. Ти бач, карти геть повигиналися. В якості відносин, сім'я, емоції, настрій на початок місяця випала трійка кубків. Дуже міцні стосунки в сім'ї, кармічні. Здається, у вас зовсім знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваної дитини з коханою людиною.
Повна ідилія і порозуміння. Для тих, хто зустрічається, романтичний уікенд або побачення, незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина, друга половинка, з якою ви відчуєте повне єднання. Це для самітніх, вибачте. О, у відносинах довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані один одним. Переважно світлими і добрими емоціями. І це світло заряджає всіх оточуючих. Наближається низка свят, заручини, весілля, народження дітей. От такі гарні емоції на початку місяця. От. На кінець місяця вам випала шестірка кубків. По шестірці кубків, ой, впевненість, у вас буде впевненість, що партнер вам даний долею. Одружених чекає гармонія та щастя в особистих відносинах. Той, хто перебуває в пошуку другої половинки, неодмінно зустріне свою долю найближчим часом. Нові зустрічі, флірт і зародження щирих почуттів. От. В парі легкий та грайливий період, коли легко зав'язуються знайомства. У стосунках панують тепло, взаємна довіра, щира дружба. От такі от чудовий настрій, чудові почуття, чудові емоції будуть у вас в вересні місяці, стрільці. От. Кризові стани, логіка, ум. На початок місяця вам випала шестірка мечів. От. Це вирішення робочих конфліктів і налагодження справ. Тих, хто наважився на зміну, чекають нові береги і нові успіхи. Ось ви наважились на зміну, на повищене, бажання отримати лідерство, посаду. От. Для тих, хто наважився на зміну, чекають нові береги і нові успіхи. Ситуація повільно стабілізується.
З'являється більше шансів і можливостей. Будьте напоготові, не пропустіть їх. Перехідний етап з усіма властивими йому недоліками. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Боятися не треба. У вас є всі шанси показати свої здібності по цій карті. Так що не хвилюйтеся, у вас все вийде. На кінець місяця вам випала двійка мечів. Знак компромісу, стійкості та сили, що дозволяють вийти переможцем із непростої ситуації. Також ця карта може уособлювати ваші побоювання, сумніви та нерішучість у конкретній ситуації. Людина вирішує побути наодинці з собою, пережити ускладнений етап, знайти компроміс і зробити крок уперед. От. Так буде людина, ви будете побоюватися за свої, так би сказати, чи вірно ви розпочали цей проект, чи успішно буде, так би сказати, плавання цих корабликів ваших. От. Ви ще раз все перепровірятимете, ще раз зважите всі плюси, мінуси, ви відкинете емоції на задній план і включите ум і логіку, і все перевірите. Не забувайте про підводні каміння. Отакі у вас будуть емоції, верніше, логіка і ум. От, я не бачу тут таких кризових карт. Просто все ви будете просчитувати, все зважувати. І так, фінансовий стан на вересень місяць для стрільців. На початок місяця вам випала семірка жезлів. Це недостатня грошова винагорода. Менша, ніж повинна бути за виконану роботу. От. Низька зарплата, вкладення в довгострокові проекти. Фінансовий стан стабільний, з передумовою збільшення доходу в майбутньому. На начало місяця трошки буде вам складнувато. Ну, фінанси будуть, але не такі, на які ви розраховували. Скажімо так, не в тій сумі, не в тій кількості, на які ви розраховуєте. На кінець місяця вам падає десятка пентаклів. Ваші кораблики удачно вернуться і все буде добре. Ви вірно розчитали свій проект.
От. Фінанси на кінець місяця. Все добре. Відмінна регулярна зарплата, незмінні джерела доходів, стабільність. Вдається відкласти та примножити кошти. Вистачає на безбідне життя та виконання власних бажань. Отакий от розклад для вас, стрільці, на вересень 2024 року. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, а також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилося, а погане програлося як можна більш безболісно. Ще я бажаю вам успіхів, здоров'я, щастя, нашої української перемоги та миру над мирного неба. Дякую за увагу. До побачення, любі стрільці!